Всім привіт! З вами Футбольний Синоптик, і сьогодні я хочу спрогнозувати, як закінчиться боротьба в групі B1 в Лізі Націй, в тій групі, де грає збірна України. І для початку я хочу сказати, що я не вважаю критичним, щоб збірна України досягала першого місця в цій групі. Кажуть про те, що це дозволить приймати участь в плей-офф до чемпіонату світу, ще додатковий шлях до чемпіонату світу, але він же відкривається із другого місця з відбірної групи. Чомусь про це ніхто не говорить. І ми, як з другого кошика, у нас є великі шанси зайняти це саме друге місце. І я думаю, що це більш навіть реалістично. Тому тут важливо більше, мені здається, нашій збірній боротися саме за другу позицію, яка дасть можливість грати плей-офф, щоб потрапити в Лігу А. І я думаю, що це буде більш справедливим результатом. Але давайте подивимось матчі і спробуємо спрогнозувати, які ж результати в них будуть і що відбудеться зрештою. Ну і першим розберемо матч Грузія-Україна. Насправді, якщо взяти статистично, ми грали в Грузії 4 матчі, всього один виграли, товариський, а 3 зіграли в нічию. Причому два офіційних матчі обидва зіграли 1-1. Це говорить про те, що нам важко грати з грузинами на їх полі, навіть коли ця команда не була настільки сильною, як є зараз. Грузинам, звичайно ж, теж потрібні очки, вони провально провели жовтневі матчі, але вони, я думаю, будуть грати вже обережно, вже не так з запалом, але обережно, розуміючи, що втратити очки їм знову не можна. У грузинів оптимальний склад, якихось значних втрат у них немає. Стосовно України, у нас та ж ситуація приблизно, що і в жовтні. Питання по Довбику, але немає знову Циганкова, не зміг приїхати Буяльський, який, я вважаю, був би корисний в цьому матчі. Тому, по суті, диспозиція у нас приблизно така ж сама. А якщо говорити про останній матч, то я вважаю, що ми його виграли виключно на морально-вольових, тому що сам матч був абсолютно нічийним, він був рівним, і нічия була більш справедливим, як на мене, результатом, але ми тоді виграли. В тому матчі ми грали відверто другим номером, адже, якщо я не помиляюся, то у грузинів було володіння м'ячем 61%, якщо я не помиляюся. Тож я думаю, що в цьому матчі нічого не зміниться, враховуючи, що грузини грають на своєму полі. Ми будемо грати другим номером, але мені здається, чомусь, що заб'ємо першими. Я думаю, що грузини зможуть зрівняти, але це буде вже в другому таймі. Наші, я думаю, що заб'ють в першому. І я думаю, що матч так і дійде до нічиєї. Я чомусь не вірю в те, що наші зможуть таки перемогти, але думаю, що програти вони теж не мають. Другий матч – Албанія-Чехія. Албанія дуже непоступлива команда, адже їх гра, по суті, побудована на тому, щоб не дати зіграти супернику і десь там зловити свій момент. З Грузією вони обмінялись перемогами, з Україною, я сподіваюся, теж обміняються, адже ми вже програли свій матч. А от з чехами поки що програли, тому, може, це на щось натякає. Але якщо без жартів, то, звичайно, Албанія буде непоступлива, особливо у себе на полі. І я думаю, що чехам буде достатньо важко пробити і пройти їх оборонні редути. В свою чергу, чехи, скоріше за все, захочуть закрити швидко цей матч, щоб гарантувати собі або перше місце, або перше з двох місць. І я думаю, що дуже багато будуть атакувати, але, знову ж таки, все буде залежати від їх реалізації, як вона у них піде чи не піде. Нічого видатного чехи своєю грою не показують, але, можливо, в цій групі для них це є і плюс. Звичайно ж, фаворитами цього матчу є чехи, але, ви знаєте, чомусь моя інтуїція мені підказує, що все ж таки в цьому матчі буде нічия, албанці впруться і не виграють, але нічию зможуть все ж таки отримати в цьому матчі. Тож, якщо матчі пройдуть саме так, як я спрогнозував, тобто буде дві нічиї, то диспозиція не зміниться в групі, чехи залишаться першими з 8 очками, другими, третіми грузини і албанці з 7 очками, і наші будуть четвертими з 5 очками. Наступний матч Албанія-Україна. Ви знаєте, чесно кажучи, ще в першому матчі Україна виглядала краще за албанців, а програла просто через відсутність цього характеру. Зараз він з'явився, тому я думаю, що це стане важливим фактором в перемозі нашої збірної. Що стосовно албанців, багато буде залежати від того, як вони зіграють матч з чехами. Можливо, їм вже взагалі нічого не буде потрібно, а можливо, вони будуть боротися там за перше місце, умовно кажучи. Тому все буде залежати від їх мотивації. При моєму розкладі, який вийшов до цього, Албанії насправді буде достатньо нічиєї, щоб гарантувати собі як мінімум плей-офф з групою С. А можливо, вони і зможуть піднятися за рахунок іншого результату вище в таблиці. Тому я думаю, що албанці будуть грати на цю нічию, не будуть рвати жили заради перемоги. І це може зіграти з ними злий жарт. Адже наша збірна, коли їй припече і дуже потрібно перемагати, а в такій ситуації буде саме так, вона вміє досягати потрібного результату. Якщо це, звичайно, не топ-збірні, якщо це збірні от десь приблизно такої руки. Для наших важким буде матч, тому що це знову другий матч спарців, він завжди важче проходить, і незважаючи на те, що буде яка-ніяка ротація, але все одно це буде важко. Тому наші, я думаю, будуть хотіти закрити матч ще в першому таймі або зробити принаймні собі гандикап. А от чи вдасться їм, це вже питання, тому що, на мою думку, що якраз в першому таймі вони будуть, граючи першим номером, можуть пропустити, і їм доведеться знову героїчно відігруватися. Чи зіграє знову команда Реброва, як вона робила це там з Північною Македонією, з Боснією, Герцеговиною? Ну, подивимось, я сподіваюся, що так. І насправді я вірю в перемогу наших. І давайте поставлю в цьому матчі, що наші все ж таки здобудуть свої три очки. Чехія, Грузія. В цьому матчі ми маємо вболівати за чехів. Ну, якщо буде такий розклад, який я спрогнозував. Тому що в разі перемоги грузинів ми залишаємося на третьому місці, не вище точно. В разі нічиєї ми якраз будемо вище грузинів за особистими зустрічами. Тому вболіваємо за чехів, щоб вони не програли. В цілому чехи будуть в позиції теж Албанії, як Албанія по відношенню до нас, так і чехи по відношенню до грузинів. Їм буде вистачати нічиєї, щоб взагалі гарантувати собі, ну або майже гарантувати собі перше місце в групі. Тому я думаю, що вони могли б зіграти на цю нічию, але є один важливий фактор. Вони захочуть помсти. Точно захочуть помсти за той програш 4-1 від грузинів. І тому мотивація у них буде зашкальна. І незважаючи на те, що грузини, в принципі, більше потребуватимуть цієї перемоги, я думаю, що чехи не дадуть їм цього зробити. Щодо результату, то в мене є відчуття, що незважаючи на те, що все от в моїх думках пишеться на перемогу Чехії, то Мамардашвілі зловить кураж і все ж таки витягне нічию для Грузії, але думаю, що не більше. Тож, якщо все відбудеться так, як я спрогнозував, то у чехів буде 9 очок, і вони будуть на першому місці. Друге місце посядемо ми з 8 очками, і 8 очок буде також у грузинів, але за рахунок особистих зустрічей ми будемо на другому місці, грузини на третьому. Ну і четверте місце Албанія, 7 очок. Дуже хотілося б такого результату, я думаю, що він був би більш-менш справедливий, враховуючи весь відбір і рівень команд, але побачимо. А що ви думаєте з приводу майбутніх матчів збірної України і їх суперників у групі? Пишіть в коментарях, як ви думаєте, якою буде кінцева фінальна таблиця в Лізі Націй і чи вдасться збірній Україні піти в когорту команд, які претендуватимуть на підвищення в класі, чи вона буде боротися, а може вилетить в групу С. Пишіть в коментарях, дуже цікаво буде з вами поспілкуватися на цю тему. Але найголовніше, не забуваємо, що ми вболіваємо за збірну України і за український футбол.